Чому Всесвіт хоче звести нас з кимось? Бувають миті, коли ти зустрічаєш людину і відчуваєш, що це не випадковість, наче сам Всесвіт підштовхує вас до знайомства. Це може бути погляд у метро, розмова в черзі, повідомлення в соцмережах чи зустріч через спільних друзів. Іноді ми називаємо це збігом, але насправді це більше, ніж збіг. Всесвіт завжди діє з певною метою. Він недаремно зводить нас із людьми. І сьогодні я розкажу, як і чому саме. І перше, Всесвіт працює через людей. Наші мрії, страхи, уроки – усе це приходять у наше життя у формі людей. Ми часто думаємо, що Всесвіт дасть нам якийсь знак, якусь підказку зверху. Але насправді найбільші підказки – це інші люди. Хтось приходить, щоб підштовхнути нас вперед, хтось, щоб показати нам, де ми застрягли, хтось, щоб відкрити двері в новий етап життя. Згадай, скільки разів після знайомства з кимось твоє життя міняло напрямок. Може, новий колега допоміг тобі знайти роботу, або випадково ти познайомилася з людиною, яка стала твоїм другом чи коханим. Ну, але насправді це не випадково, це механізм Всесвіту.